Рівне отримає більше як півтора мільйони євро грантових коштів на вирішення критичних для міста проблем. Тергромада здобула це фінансування відразу на два масштабних проєкти. Як розповідає ініціатор підготовки виграних грантових проєктів, секретар Рівнеради та виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян, перший і найважливіший дозволить вирішити нарешті проблему затоплення взливу центральної частини міста, зокрема вулиці Чорновола, що уже багато років приносить чималі незручності рівнянам.
Він буде проходити вулицю Чорновола, потім йти буде на Драгоманова, перетинати вулицю шістнадцятого липня, і тоді таким чином буде проходити біля краєзнавчого музею через Лебединку і буде стояти. Це буде нафтовиваблювач, тобто це будуть очисні, які безпосередньо чистять той, ту воду, яка буде надходити саме від опадів, і після того буде тільки протікати саму річку Устя. Це такий важливий проєкт. Я думаю, що якщо ми його втілимо, це дуже така буде велика перемога. Саме в цій ділянці міста дуже багато коли опадів відбувається.
Вартість цього проєкту складає понад один мільйон двісті тисяч євро. Один з важливих аспектів – це встановлення на Лебединці очисної споруди, яка дозволить оперативно очищувати усі опади з центру міста та направляти їх у річку Устя.
На самій Лебединці буде встановлена сама очисна споруда, яка, ну, вона буде така в нормальному, тобто доїзд, щоб там був, постійно можна його буде приїхати, так само його почистити і безпосередньо вже буде протікати тоді до саму річку Устя.
Окрім вище зазначених ділянок міста, завдяки проєкту частково вдасться звільнити від затоплення і вулицю Степана Бандери. Віктор Шакирзян пояснює, чому.
Воно розвантажить, ми тоді переєднаємося, оскільки у нас фактично вулиця Чорнова з'єднана з фекальною каналізацією на Степана Бандери, вона тоді призупиниться повністю постачатись туди вода. Ми розвантажимо вулицю Степана Бандери теж від самих дощових, від фекальних, і тоді зменшиться навантаження на саму, ну, каналізацію.
У департаменті інфраструктури та благоустрою розповідають, аби реалізувати цей проєкт та виграти грантові кошти, команда міської влади провела велику роботу. Переговори на всіх рівнях та підготовка проєкту велась близько двох років. Очільник відомства Руслан Гудима додає, завдяки цій інновації у Рівному подбають і про екологічну складову.
Це один з таких найпотужніших проєктів станом на сьогодні у нас, які ми розглядали, і його основна мета, яку ми повинні точно розуміти, це є екологічна складова, проєвропейська екологічна складова. Як він буде виконуватися, які будуть наслідки, яка буде якість тої води, яку ми будемо забирати з доріг, очищуючи, передавати далі.
Депутатка Рівнеради Світлана Марчук розповідає, окрім бюрократичних моментів, під час реалізації цього проєкту важливою була і промочастина – представлення Рівного перед міжнародними партнерами. Це дозволить нашій громаді у майбутньому вигравати гранти на покращення благоустрою нашої тергромади.
Дуже багато часу витрачено на те, аби спілкуватися не лише з партнерами в Польщі, не лише з партнерами американськими, не лише з партнерами там інших європейських країн. Дуже багато було проведено зустрічей, дуже багато ми їздили, зустрічалися і в Польщі, і в інших містах нашої країни, аби всі розуміли, а це все, що ви розуміли, всі Міста, які є в проєкті, вони мають кожен свій голос, коли, до прикладу, вже виходимо на фінальний конкурс.
Згідно документації, усі роботи по облаштуванню дощових каналізацій та очисних споруд завершать за два роки. Окрім цього, Рівненська тергромада виграла кошти на реалізацію ще одного важливого проєкту – встановлення зовнішніх гідрантів у місті. Це значно полегшить роботу рятувальників, дозволить значно скоротити час на підготовку до гасіння пожежі. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.